Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Від ранку росіяни атакують Сумщину керованими авіабомбами. Гучно було також і вночі. Один зі снарядів влучив у житловий квартал у селі Стецьківка. На місці влучання зараз працює наша кореспондентка Олеся Боровик. Вона на прямому зв'язку з нами. Лесю, розкажи, наскільки масштабні руйнування, що ти бачиш і чи є потерпілі?
Так, дійсно, в селі Стецьківка, це Сумська громада, вчора ввечері було особливо гучно. Сюди росіяни ударили кількома одразу кабами. Це було все ввечері, коли люди, зазвичай такі роблять росіяни, коли люди сплять в своїх домівках. І дивом обійшлося, що всі влучання були не прямісінько в будинки, а в житловому кварталі на городах цих людей. Тому найбільше постраждали будинки – це фасади. Як ви бачите на відео, це вибиті вікна, пошкоджені ось такі металеві паркани, також дахи дуже пошкоджені. Всього на місці ми нарахували 11 будинків, хоча військова адміністрація вже прозвітувала в ранковому своєму зверненні про те, що було аж лише 4 будинки, насправді таких 11, там в когось більше пошкодження, в когось менші. Також в одному з будинків виникла така ситуація, що там був лежачий хворий, його під час ударів кабами, там декілька шкабів було, то його було важко евакуювати. Ну і з нами поділилися одна родина, там маленькі діти, то діти дуже перелякалися, але, на щастя, всі живі. Дивом обійшлося, що люди не постраждали. Зараз вони поки що не лагодять своїх домівок, чекають комісію, аби їм порахували всі збитки та, власне, зафіксували цей злочин росіян. Олю.
Олесю, дякую. Олеся Боровик про наслідки обстрілів Сумщини.